iPhone sixteen Pro brings the next generation Pro experience to our users.
Це iPhone шістнадцять Pro, в якому додали нову кнопку камери. Огляд iPhone п'ятнадцять починався так само, з мему. І, як ви вже можете здогадуватись, змін мінімум. Взагалі. І якщо ви думаєте, що я якось буду виправдовувати цю ірраціональну покупку з вашої сторони, то ви помиляєтесь. Більшість інновацій на презентації було спрямовано навколо обіцянок щодо штучного інтелекту. Проте навіть зараз, місяць після старту офіційних продажів, більшість того, що обіцяли, немає у робочому вигляді. Тому все, що мені залишається в цьому огляді, так це розповісти про нову кнопку камери і декілька мінорних змін. Ну, як би це не було абсурдно. Ви на каналі ozzi, не забувайте про лайк та підписку на канал. Що ж, розпочнемо. Якщо дизайн iPhone шістнадцять зазнав хоч і невеликих, але змін, дизайн Pro моделі залишається незмінним вже декілька поколінь. Це все той самий iPhone, який ми знаємо та бачили колись, за виключенням деяких особливостей. На декілька десятих дюймів збільшилась діагональ дисплея, помітно зменшились рамки і додалась нова кнопка. Якщо порівнювати із минулим поколінням лоб в лоб, цю різницю помітно одразу. Проте, якби мені на вулиці показали ліцеву панель iPhone шістнадцять Pro, я б точно не зміг його відрізнити від попередників. В Pro лінійку додався новий колір. Ну, як новий? Давно забутий старий. Він називається пустельний титан або просто золотий. В мене звичайний білий титан. У порівняльній таблиці випадково помітив, що збільшилась вага на дванадцять грам в порівнянні з п'ятнадцять Pro. Хтось скаже дрібниці, але ні, всі ці грами відчуваються сильно в повсякденному користуванні. Вже давно стерлась межа відчутної потужності при оновленні процесорів. Пересідаючи зі старого покоління на нове, ви не відчуєте різниці. Взагалі. Ну, особливо в якихось повсякденних задачах, бо ці маленькі ей ар ем-монстри мають багатомільярдну кількість транзисторів, потужності яких вистачає навіть для важких трипл ей ігор. Якщо когось цікавить синтетика, результати тестів на вашому екрані. Дивуюсь тому факту, що у всій лінійці iPhone шістнадцять, як у звичайних, так і Pro моделей, лише вісім гігабайтів оперативної пам'яті. Ну, для звичайних задач цього повинно вистачати. Проте ми повільно, але впевнено рухаємось в еру штучного інтелекту, задача якого спрощувати нам життя та працювати з великим обсягом інформації. З восьми гігабайтів частина буде зарезервована під iOS, частина застосунками, і скільки там залишається під ШІ? один-два гігабайти в кращому випадку? Тому, враховуючи цей факт, можу зробити висновок, що лише мала кількість задач або розрахунків буде виконуватись на пристрої, ну, якщо взагалі буде. Переважна більшість обробки буде виконуватись на спеціалізованих серверах.
Автономність наче як збільшилась, проте невідомо, що саме на це впливає – ємність акумулятора або покращений техпроцес. На сайті вказано до двадцяти двох годин в режимі відтворення відео. По особистим враженням, реальна автономність залишилась така сама – ні більше, ні менше. При активному використанні iPhone як вистачало рівно на день, так і вистачає. З приємного, хоч це ніде активно не рекламується, збільшилась зарядка по бездроту через MagSafe до двадцяти п'яти ват. Дротова зарядка при цьому залишилась без змін. Тож, нова кнопка камери. Який функціонал вона має? Перш за все, запуск камери з будь-якого місця в iOS, хоча свайп праворуч або іконка камери нікуди не поділись з екрана блокування, якщо ви, звісно, її не прибрали. Крім того, ця кнопка має додатковий функціонал, який Apple обіграла у своєму стилі. Звичайне натискання зробить фото, напівнатискання відкриє додаткове меню, де можна свайпом змінювати обраний параметр, або двома напівнатисканнями вийти з цього параметру і обрати щось інше знову напівнатисканням. Звучить воно складніше, аніж є насправді. Допоки я не зрозумів всю механіку керування цією кнопкою, було дуже багато міскліків, ви навіть не можете уявити скільки. І на початках я взагалі думав, що ця кнопка викликає це додаткове меню, а там зміна параметрів, функцій відбувається лише за допомогою сенсорного вводу. Дратує баг, який вже не можуть виправити понад місяць. Якщо затиснути цю кнопку, перестає чомусь адекватно працювати сенсор дисплея. У мене навіть ідеї немає, з чим це може бути пов'язано. По параметрах меню їх всього шість: експозиція, глибина, масштаб, камери, стилі та тон. На двох останніх зупинюсь детальніше. Стилі були і раніше, проте їх функціонал розширили та додали більше шаблонів на всі випадки життя. В кожному стилі є налаштування кривої, які швидко змінюють параметри тону, кольору, палітри. Вгорі їх можна скинути на стандартне значення, внизу є параметр насиченості. За весь час користування iPhone, скільки себе пам'ятаю, ніколи не користувався стилями, та й не бачу якогось сенсу користуватись ними взагалі, бо для більш точного налаштування кольору існує RAW формат, а всі наступні маніпуляції з кольором можна провести потім, в майбутньому, в Lightroom. Да й, можливо, відкрию для когось секрет, але так роблять всі професійні фотографи. По моїм загальним враженням стосовно кнопки, не можу сказати, що вона якось змінила моє, мій підхід або взаємодію з камерою iPhone. Навпаки, я вважаю, що цією кнопкою будуть користуватися лише в двох випадках: або запустити камеру і зробити фото. Всі ці налаштування функцій, стилів, вони зроблені якось достатньо, ну, складно, ніхто з цим заморачуватись не буде. Бо головна функція камери – зробити фото швидко.
На папері, якщо порівнювати камери з минулим поколінням, змін небагато. Переважна більшість функцій програмна. По фото, надширококутний модуль сорок вісім мегапікселів, діафрагма залишилась та сама, оптичний зум п'ять ікс і макрофотографія сорок вісім мегапікселів. По відео зйомка Dolby Vision і ProRes зі збільшеною частотою кадрів, записування просторового аудіо та стереозвуку, мікрофони студійної якості, зниження шуму вітру та функція AudioMix. Почнемо зі звичайних фотографій при гарній освітленості, більшість з яких знімалась вдень при сонячному світлі. Результати виходять чудові. Якщо порівнювати деталізацію фото на двадцять чотири мегапікселя та сорок вісім мегапікселів, різниця відчутна. Щодо телефотокамери, то якість та деталізація нормальні, хоча всі фото лише дванадцять мегапікселів. У порівняльній таблиці зазначалось, що макрофото можуть бути на сорок вісім мегапікселів, проте скільки я не намагався, як я не змінював сцени та освітлення, фото завжди виходило лише на дванадцять мегапікселів. Логіка нічних фотографій не змінилась від тої, що є в iPhone п'ятнадцять. Алгоритми все так само сильно завалюють експозицію, тому фото зазвичай виходять пересвічені. Для отримання більш-менш натурального результату підрегульовую експозицію вручну. При достатній освітленості витримка не вмикається, тому можна зробити фото на двадцять чотири та сорок вісім мегапікселів. Деталізація при цьому буде гарна. На телефотомодуль нічні фото краще не робити, бо результати погані, навіть дуже погані. Те саме фото з іншого ракурсу на основний модуль камери. По відео в мене немає коментарів, бо якість, деталізація, стабілізація та навіть бітрейт залишились такі самі, як і в минулому поколінні. Наостанок відео у режимі кінематограф із зумом три ікс. Великою частиною оновлення та маркетингу для нової лінійки iPhone є Apple Intelligence. Концептуально воно виглядає цікаво, більшість функцій інтегровано в систему та налаштована взаємодія між різними застосунками. Немає такого відчуття, що це окремі невзаємопов'язані речі, як от в Android, наприклад. О С окремо, чат-бот окремо, розумні функції окремо. Проте все, що обіцяно та повинно продавати цю лінійку iPhone вже зараз, ну, під час старту продажів, знаходиться досі у розробці. І невідомо, коли саме воно буде реалізовано. Як писав у своєму Telegram-каналі, на цю мить працює лише Siri, яка стала розумнішою та інтегрована на рівень роботи операційної системи, транскрибація голосових повідомлень у нотатках, короткий звіт повідомлень, листів, текстів у рідних застосунках Apple, розумний пошук та обробка фото. Функції доступні виключно, якщо мова операційної системи англійська, до кінця року або з наступного року розширять список підтримуваних мов, але звісно, що української там немає.
В Є С Apple Intelligence буде доступний аж навесні двадцять п'ятого року, тому по Apple Intelligence я точно буду робити окреме відео, коли його нарешті дороблять. Хочете вірте, хочете ні, я давно є прихильником думки, що Pro моделі iPhone сильно переоцінені. Не знаю, чому так сталося. Чи це результат великого маркетингу, чи чогось ще. Для людей, хто керується в першу чергу раціональністю, аніж емоційністю при покупці, і хочуть почути мою зважену думку, великих змін та суттєвої цінності в iPhone шістнадцять Pro немає. Якщо ви створюєте купу фото та відеоконтенту для соціальних мереж і заробляєте на цьому гроші, і маєте, наприклад, Pro модель на пару поколінь старше, тоді оновлення одразу до шістнадцять Pro виглядає цілком логічним. Для всіх інших, для кого функції камери не настільки важливі, я можу порекомендувати п'ятнадцять Pro, який буде мати значно кращу цінність зараз. Там є все, що вам необхідно, все нормально по фото та відео можливостям, там будуть доступні ще і функції, якщо вони вам дійсно необхідні, і є ю ес бі сі. Ну і, до речі, п'ятнадцять Pro можна зараз знайти по акціям та знижкам. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.